Виконуємо номер 1719 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно обчисли. Завдання перше – 42,7 поділити на 10. Завдання друге – 39,12 поділити на 100. Завдання третє – 4529 поділити на 1000. Завдання четверте – 9,2 поділити на 0,1. Завдання п'яте – 47,2 поділити на 0,01. І завдання шосте – 17,24 поділити на 0,1 тисячну. Приступаємо до виконання. 42,7 поділимо на 10, перенесемо кому на один знак вліво. Маємо 4,27. 39,12 поділимо на 100, перенесемо кому на 2 знаки вліво. Маємо 0,3912 десятитисячних. 4529 поділити на 1000, перенесемо кому на 3 знаки вліво. Маємо 4,529 тисячних. 9,2 ділимо на 0,1, перенесемо кому на один знак вправо. Маємо 92. 47,2 поділити на 0,1, перенесемо кому на 2 знаки вправо. Маємо 4720. 17,24 ділимо на 0,1. Перенесемо кому на 3 знаки вправо. Маємо 17240. Ми обчислили номер 1719 виконано.